Новорічне диво для тих, хто його потребує найбільше. У Дніпрі з прийдешнім святом привітали маломобільних переселенців. Це люди літнього віку і ті, хто має інвалідність. Вони вимушено залишили свої домівки у прифронтових регіонах Донеччини та Дніпропетровщини. І більшість не зможе відсвяткувати Новий рік у родинному колі. Та попри це не полишають мрії і сподіваються на краще. Свої найщиріші бажання розповіли нашій Софії Москаленко.
Вітаємо! Добрий день. З наступаючим вас Новим роком, і хай в новому році збуваються всі ваші мрії.
Взаємно.
Сили.
Пані Ніна першою бере у руки листівку, читає побажання і не стримує посмішки.
Мирного сьогодні кожному, віри в щасливе завтра, з любов'ю із Запоріжжя.
Ці листівки для маломобільних переселенців робили діти з усієї України. Ніну така увага розчулює, адже після того, як рятувалася з рідної Донеччини, залишилася геть сама.
У двохтисячному році муж мій помер, у двохтисячному, це двадцять п'ять років назад. Синок через десять років погиб, я осталась сама. Миру нам би хотілося всім покоя, перемоги, щоб була, щоб було будуще.
Новий рік у новому місті зустрічатиме і Людмила. Вона мусила переїжджати двічі. Спочатку з селища Білий Колодязь на Харківщині. Там росіяни знищили її рідний дім.
Паралізована я була. У больниці в Харкові була. І тоді мені позвонили, сказали, що нашого дому вже немає. У мене чотирьохітажка. Четвертого етажа нема. Нижні етажі всі по, по видно, касетним, чи як ото кажуть, що ямки, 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 ямки кругом.
До себе в Ізюм Людмилу забрав племінник та за якийсь час попросив поїхати. Так вона і опинилася у Дніпровському центрі для маломобільних переселенців.
Два сини. Один воює, другий за границею в Польщі. Та які бажання, які бажання, хіба швидше кончилася війна.
У цьому центрі мешкають переселенці літнього віку або ті, хто мають інвалідність. Більшість з них не зможе зустрітися з родиною на свята. Саме тому благодійники вирішили хоч трохи порадувати їх напередодні Нового року.
Кожна людина сюди приїхала саме з місць, де їх обстрілювали, де вони вимушені були перебувати і в сховищах, і в підвалах, і обстріли важкі. Тому така ось малесенька оранжева радісна чашечка, я думаю, буде теплим спогадом про те місце, де їх тут приютили.
А теплих спогадів дійсно не вистачає, кажуть Ольга та Федір. Цей рік для подружжя видався надважким. Вони покинули рідну Новопавлівку, яку росіяни фактично знищили.
Стіни отак ходуном.
Як почали стріляти, я глуха на одне ухо.
І, і свистить, і шумить. Фу.
Я не чую одним. Оце трошки чую цим, а цим ні.
Ну, отак сидимо під хатою з бабою. Ну, оце як той, воно тепло, вроді той, нічого, нічого. Тоді зашипіло щось. Зашипіло тільки бабах, ми з бабою отаковочки. Раз, і хата ж так само.
Спочатку переїхали у Межову, та влітку армія Р Ф узялася і за це селище.
Ми поселилися на квартиру у кухоньки. І оце лежимо, світиться щось. Собака гав-гав-гав. Чу! Бабах! Хата злетіла.
Кількість охочих виїхати з небезпечних селищ і міст наразі зменшилася у порівнянні з літом. Та навіть попри це евакуаційники мають близько десяти заявок щодня.
Закликаємо цивільне населення евакуюватися вчасно та не зволікати, адже можливостей заїздити в прифронтові зони стає все менше через атаку дронів на оптоволокні.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.